Проєкт «Сприяння створенню робочих місць у Миколаєві та розвитку соціального діалогу» стартував у Миколаєві 24 березня. Ініціатива має на меті об'єднати ключових учасників ринку праці, говорить керівниця проєктів і програм Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу» Ольга Раку.
Це інструмент, який об'єднує ключових стейкхолдерів ринку зайнятості, як то представники обласної військової адміністрації, місцевої влади, центру зайнятості, освітніх закладів, закладів професійної, професійно-технічної освіти, роботодавців. Було визначено 4 основні напрямки, за якими ми будемо працювати. Один з ключових – це є підтримка в самозайнятості та підприємництві, оскільки ми розуміємо, що тут є великий потенціал для того, щоб створювати робочі місця і вирішувати проблему безробіття.
Партнерство у рамках проєкту спрямовано на вразливі групи населення, такі як переселенці, ветерани, люди з інвалідністю, жінки, люди віком 45+, які мають обмежений доступ до навчання та працевлаштування, каже Ольга Раку.
Це один із ключових компонентів і інгредієнтів в роботі МОП. Це сталість і надійність. Чому так? Ми не приходимо для того, щоб казати вам, що робити. Ми разом з вами обговорюємо, вирішуємо, що ми надаємо. От є так би попит, і ми забезпечуємо пропозицію.
Проєкт буде реалізовуватись за підтримки Міжнародної організації праці та уряду Данії.
Те, що вони заходять до нас в регіон, це ознака того, що міняється підхід взагалі наших партнерів до розвитку економіки, до підтримки ринку праці. Бо раніше точково наші партнери допомагали в цьому.
Під час заходу між партнерами була підписана угода про співпрацю. Проєкт триватиме 13 місяців, розповіла Ольга Раку. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.